Зараз з нами на прямому зв'язку керівник «Енергоатому» Петро Котін. Пане Петре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
І у річницю аварії на ЧАЕС знову постала Україна перед схожою загрозою. Це, звісно, мова про найбільшу в Європі Запорізьку АЕС. Росія продовжує тероризувати, продовжує використовувати її для шантажу. Як близько ми стояли біля аварії? Які удари може витримати цей енергоблок?
Дійсно, сьогодні роковина цієї важкої трагедії для України, не тільки для України, а для всього світу. А роковина Чорнобильської катастрофи, Чорнобильська аварія. На сьогодні ми знаходимося в умовах, коли наша сама велика в Європі, наша гордість Запорізька атомна станція перебуває на межі саме такої самої ситуації. І захоплення станції, і постійні загрози безпеки ядерної та радіаційної, вони постійно погіршуються, і сьогодні ніхто не може спати спокійно, поки там перебувають російські загарбники.
Ну, а нині в окупації перебуває не лише станція, а й персонал. І росіяни свідомо не допускають наших фахівців до обслуговування енергоблоків і набрали дилетантів. Наскільки це серйозна загроза, дилетанти на станції?
Це дуже серйозна загроза на сьогодні, і фактично те, що наш персонал, ліцензований персонал, той персонал, який тренований для роботи на наших атомних енергоблоках, який постійно працював і набувався досвіду там, працюючи на Запорізькій атомній станції, він зараз повністю відсторонений і замінений персоналом Росатому, персоналом випадково набраним там аж навколо міста Енергодар. І фактично частина нашого персоналу виїхала на нашу територію, частина персоналу перебуває в Енергодарі, але вони не допускаються до власних робочих місць. Саме це одна із проблем, яка може призводити до погіршенню, різкому погіршенню ситуації на Запорізькій атомній станції і вирогідним наслідкам розміру катастрофи.
Від початку окупації станція пережила вже 8 блекаутів, досі ми рятувалися дизель-генераторами. І цю проблему пов'язують з тією, яка сталася на Фукусімі. Чи коректні ці порівняння, чи може таке статися і в нас?
Хотілося б сказати, що некоректно і що такого статися не може на Запорізькій атомній станції, але саме так розвивалася аварія на Фукусімі, коли після землетрусу пошкоджено було лінії зовнішнього живлення станції з енергомережею Японії, і після цього вже другою хвилею, цунамі, Було виведено з ладу дизель-генератори, після цього станція втратила повністю все живлення, яке потрібно для роботи охолоджуючих насосів, які охолоджують паливо. Після того, як насоси зупинилися, відповідно, вони мали плавління палива на трьох енергоблоках. От така ситуація, фактично початок такої ситуації і подальша загроза, вона постійно зараз існує на Запорізькій атомній станції, тому що діями рашистів з самого початку військової агресії було пошкоджено декілька ліній електропередач. Зараз вона перебуває на одній-двох ліній, зараз на двох лініях, але вони в будь-якого часу можуть бути пошкоджені. Після цього буде той перший етап аварії, який був на Фукусімі, фактично реалізований на Запорізькій атомній станції, коли немає зовнішнього живлення, і станція переходить на дизель-генератори. Вже 8, як ви правильно сказали, такі ситуації було. Це останній захист станції перед плавлінням палива. І, ви знаєте, ніхто не хоче із реально людей, хто розуміє в атомній енергетиці, опинитися в такій ситуації, коли він працює в режимі останнього захисту.
Пане Петре, все має свій термін придатності, і ми знаємо, що на всіх шести енергоблоках добігає до кінця термін експлуатації ядерного палива. Чим це загрожує нам?
Дійсно, це одна із проблем, яка додалась останнього часу, те, що частина палива, яке було завантажено ще в 2017 році, на сьогодні вже ресурс експлуатації цього палива, відповідно до технічної специфікації, на нього перевищує 6 років. Ми входимо на невідому територію, там, де ніхто ще не був, тому що ніхто не перевищував ці терміни до цього в атомних реакторах будь-де. І виробник палива на сьогодні повинен провести відповідний аналіз безпеки, відповідне обстеження цього палива. Після цього можна буде сказати, що з ним можливо робити. Можливо, воно ще придатно для подальшої експлуатації, але це потрібно перевірити повністю. І ці висновки потрібно зробити компетентна організація, виробник палива. На сьогодні це зробити, наприклад, для палива Вестінгаус неможливо, тому що доступу до цього палива немає.
Будемо сподіватися, що все буде нормально. І скажіть, будь ласка, останнє запитання. На вашу думку, пане Петре, який зараз найбільш прийнятний вихід з ситуації, що склався?
Вихід абсолютно очевидний, і цей вихід виведення, виженення з Запорізької атомної станції російських загарбників, передача контролю над станцією легітимному оператору, законному Енергоатому, і після цього, відповідно, ми наведемо лад на цій станції, мир буде спати спокійно. Але для цього потрібно вивести рашистів з території станції, з території міста Енергодар.
Дякую, пане Петре, за таку вичерпну розповідь і відповіді на запитання. І я нагадаю, що з нами був на прямому зв'язку керівник «Енергоатому» Петро Котін, який розказав про ситуацію на Запорізькій АЕС нині.